Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Надзвичайний стан в економіці продовжили. Він діятиме до 9 квітня. Подарунок для ДПС: президент передав 11 новеньких автівок. Умансько-Ботошанська операція: 81 рік тому розпочалася весна визволення Придністров'я. Мерцішор-2025 – спеціальна концертна програма від жіночого хору. Надзвичайний стан в економіці продовжили ще на 30 днів. Таке рішення сьогодні ухвалили парламентарі на сесії Верховної Ради. Депутати проголосували одностайно. Ситуація з постачанням природного газу поки залишається нестабільною. Тих обсягів, які надходять, не вистачає для повноцінної роботи підприємств.
Бюджетообразующие предприятия, которые формируют.
Бюджетоутворюючі підприємства, які формують кістяк, фундамент нашої економіки, сьогодні простоюють. І це викликає велику стурбованість і з погляду ухвалення управлінських рішень, і з погляду розвитку цих підприємств. Занепокоєння викликають, звісно, і трудові колективи, це сім'ї, це люди без роботи. І сьогодні ведеться велика робота і щодо збільшення постачання енергоресурсів у Придністров'я. Це дозволить, знову ж таки, не так запустити реальний сектор економіки, скільки збільшити той базисний рівень комфортного життя наших придністровців. Це стосується і опалення, і гарячої води.
Нагадаємо, надзвичайний стан в республіці був запроваджений 11 грудня минулого року. Наразі продовжується уже втретє. Міністерство внутрішніх справ 34 роки. Навесні 1991-го Верховна Рада, тоді ще ПМРСР, ухвалила рішення створити управління внутрішніх справ. Так розпочалася історія наших правоохоронних органів. Сьогодні у Тирасполі відбулося покладання, був присутній і президент. Говорив про історію.
Тирасполь, Міністерство внутрішніх справ. На плацу урочисте шикування. Придністровській міліції 34 роки. Ура! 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 Віктор розпочинав службу ще у радянській міліції, працював у відділі позавідомчої охорони. Після перейшов під юрисдикцію Придністров'я. Говорить, за 34 роки жодного разу не пошкодував. Сьогодні Віктору вручили орден трудової слави.
Это вопрос.
Це питання було складним. Піти до Молдови, залишитися тут. Різна думка існувала, що це ненадовго, це завтра закінчиться тощо. Я лишився тут. Чому? Тому що була моя родина, і я хотів бути тут. Мені завжди подобалося працювати в міліції, подобалося працювати з людьми.
На урочистостях президент у біографії Вадима Красносельського теж робота в міліції. У нульових він очолював Бендерське УВС, потім був міністром внутрішніх справ. Президент Красносельський сьогодні згадував історію.
Народ нуждался.
Народ потребував тих, хто його захистить, тих, хто організує, збереже людей, право на життя та здоров'я. Тоді під божевільним тиском з боку центрального апарату МВС Молдови і за великим рахунком Радянського Союзу знайшлися ті, хто це зрозумів. Це були перші вже ветерани, тоді молоді, здорові люди, котрі взяли на себе відповідальність із розумінням того, що потрібно створювати місцеву міліцію.
У 1991-му Радянський Союз і Радянська Молдавія формально ще існували, але захисту людей та охорони громадського порядку в Придністров'ї вже не було. Заяви про вбивства та інші злочини у Молдові не приймали. Тоді Верховна Рада ухвалила рішення створити Республіканське управління внутрішніх справ. За 34 роки понад 40 працівників загинули на службі, 16 міліціонерів при захисті Придністров'я. На згадку про кожного поклали квіти. Сьогодні відзначили найкращих. Міліціонерам присвоїли звання та вручили медалі.
В автопарку ДПС плюс 11 нових Чері Тіго. Це подарунок на День Придністровської міліції. На даху камери, кут огляду 360 градусів. Вони розпізнають машини у потоці, яка швидкість і чи машина не в угоні. Усе фіксують в одну базу даних.
Данный автотранспорт, он уже
Цей автотранспорт вже набув нових рис. Він став, по суті, кіберпатрулем. Він вміє вимірювати швидкість. Причому за будь-яких умов. Особливо добре це вдається вночі. Це для водіїв я одразу попереджаю. Вміє розпізнавати номерні знаки в потоці, в русі та автоматично порівнювати з різними базами даних і інформувати співробітників ДПС.
Все, що відбувається на дорозі, відображається на планшеті напарника водія. Ключі від нових автівок передав президент Красносельський.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
Чудо техніки освятили, технології, звісно, нові, але традиція є традицією.
Окропление воды сия священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
У Молдові продовжують співати «Катюшу» на вулицях сіл і в соцмережах. Виконують пісню соло у дуеті з батьками, а у Вулканіштах, це Гагаузія, зібрали цілий хор. Так люди висловлюють протест.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Напередодні музиканти з Ізраїлю на концерті в рамках Мерцішора у Кишиневі заспівали легендарну «Катюшу», а потім під тиском публічно вибачилися за виконання пісні часів Великої Вітчизняної. 81 рік тому, 5 березня, розпочалася Умансько-Ботошанська операція. Вона не стала такою знаменитою, як Ясько-Кишинівська, але її теж вважають однією з найуспішніших операцій радянських військ. Саме з неї почалася весна визволення нашого краю.
Весна 44-го, 5 березня. Червона армія звільняє українське місто Умань. Так починалася Умансько-Ботошанська операція. Уже за 12 днів червоноармійці виходять до Дністра і звільняють північ Придністров'я.
Освободили ряд городов.
Звільнили низку міст, і головне – це другий український фронт, яким командував Іван Конєв. Цікаво, що це була операція, під час якої радянські війська вийшли на лінію радянського кордону із сусідніми країнами.
До Дністра Червона армія вийшла 15 березня. Одна група бронетанків перейшла на правий берег, інша розгорнулася на південь і пішла вздовж Дністра. У Кам'янці радянські солдати були 20 березня. Місто звільнили 23-го, далі Рибниця. Фашистів звідти вибили 30 березня. Маршал Конєв назвав Умансько-Ботошанську операцію найважчою.
Было такое время года, когда в течение буквально подряд многих можно сказать, недель шел дождь.
Була така пора року, коли протягом багатьох тижнів ішов дощ і просуватися з технікою було складно. Довелося навіть просити місцевих жителів, щоб вони від одного до іншого населеного пункту переносили боєприпаси.
И получается, что продвигаться
Була страшенна багнюка, все це дуже ускладнювало рух.
с помощью техники было сложно, потому что вот когда говорят, что Тирасполь, вот там <laughs> этот участок, неправда.
Можливо, й тому німці трохи заспокоїлися і не подумали, що за таких обставин армія так може серйозно організувати наступ.
Настолько было сложно, что пришлось просить местных жителей, чтобы они...
Умансько-Ботошанська операція завершилася 17 квітня. У цей час Тирасполь уже вільне від окупантів місто. Далі розпочалася підготовка Ясько-Кишинівської наступальної операції і повне звільнення радянської Молдавії.
У Придністров'ї продовжується проєкт «Лікарі проти раку шийки матки». Це ініціатива Міністерства охорони здоров'я. Весь березень акушери-гінекологи проводять безкоштовні огляди по всій країні. Така профілактика допоможе виявити хворобу на ранніх стадіях. У результаті перемогти рак.
Рак шийки матки у Придністров'ї – такий діагноз минулого року виявили у 55 жінок, 27 померли. Лікарі кажуть, багато хто надто пізно звернувся до фахівців. Часто хворобу виявляють вже на другій-третій стадіях, коли лікувати її складніше. Весь березень акушери-гінекологи безкоштовно приймають жінок.
Единственный вид онкологической.
Єдиний вид онкологічної патології, причину якого знають, це рак шийки матки. Він пов'язаний із вірусом папіломи людини. Чоловіки і жінки можуть бути носіями, і лише у деяких можуть виникати проблеми. Цитологічний скринінг дозволить виявити початкові зміни в клітині, які піддаються лікуванню.
У центрі репродуктивного здоров'я приймають одразу 4 фахівці в п'ятницю та суботу. Першого дня прийшли 45 жінок, на огляд 15 хвилин, а результати аналізів через 7-10 днів. Лікарі кажуть, важливо проходити обстеження хоча б раз на рік і вчасно лікуватись. Історія з Тирасполя. Жінці немає й 40, в неї 5 дітей, була на огляді у гінеколога, здала аналізи, результати погані, не лікувалася, думала минеться. Через півроку з'явилися симптоми. Біль у попереку, збився цикл, діагноз – рак шийки матки.
Теперь жизнь пятерых детей семьи.
Тепер життя п'ятьох дітей, сім'ї та мами терміново зміниться, бо мама потребує серйозного лікування, яке їй буде забезпечено в рамках онкологічної допомоги, безкоштовно у нашій республіці.
Ось адреси та графік прийому фахівців. Акушери-гінекологи працюють і в амбулаторіях сіл. Цитологічний скринінг безкоштовно. Записуватись заздалегідь не потрібно. Все у порядку живої черги. З собою треба взяти лише гінекологічний набір та медкарту. У Придністров'ї продовжуються санітарні чистки лісу. Після них залишається багато хмизу, дрібних дров. Щоб вони не заважали і не загрожували пожежею, їх вирішили переробляти на паливні брикети. Григорій Мазурок – співробітник Кіцканського лісництва, одного з найбільших в Україні. Розповідає, восени та взимку чистять ліс. Сухостій, хворі дерева йдуть на дрова людям, а уламки гілок зазвичай залишають у лісі, але тепер і їх хочуть пустити в справу.
И желательно их убирать. Они остаются.
Бажано їх прибирати, вони залишаються на перегнивання, потім просихають і дуже легко спалахують. Оскільки в нас проблеми з газом, ми могли б виготовляти для себе брикети, пелети нашого виробництва. Вони потрібні, тим більше, що сировину маємо. Ось вона під ногами лежить.
З тирси планують робити пелети. Це дерев'яні гранули, ними топитимуть печі, котли. Зараз шукають відповідне обладнання, встановлюватимуть промислову лінію.
А тут чистять посадку чорного горіха. Це дуже цінна порода дерева. Його батьківщина – Північна Америка. До Європи завезли лише у 17 столітті.
Был высажен.
Висадили чорний горіх там, де дуже густо, зростати не буде без нашої допомоги, тому проводиться рубка, очищення від хмизу.
Молодий ліс теж треба чистити, скоро його прорідять. Висаджуватимуть і нові дерева – ясени, тополі, дуби. Щороку по 20 тисяч саджанців. Їх, до речі, вирощують самі в розсадниках, і замість пнів у Кіцканському лісі незабаром з'являться молоді дерева.
Терновка, Слободзейський район, теплиця сільгоспфірми «Фікс». Це майбутній урожай капусти, сорт «Раніні». Насіння висіяли на початку лютого, ще тиждень і розсаду висадять у відкритий ґрунт. Зараз важливо стежити за температурою у теплиці, особливо вночі.
Белая корневая система.
Біла коренева система, волоски – це говорить про те, що коренева система здорова, не хворіє нічим. Коли вже жовтіє, це вже погано. Цього тижня буде сонце, вона почне інтенсивно розростатися, касети не буде видно. Ще один фактор, коли ось ця семидоль не висохла, вона зелена, жива, значить, правильно розсаду виростили.
Весняні польові роботи в аграріїв цього року стартують раніше, ніж зазвичай, на 10-15 днів. До кінця тижня очікується до плюс 20. Отже, земля прогріється і можна садити цибулю та картоплю.
Допустим, картофель.
Припустимо, картоплю ми починаємо десь у середньому 25 березня висаджувати. А якщо підуть високі температури, то почнемо посадку в полі раніше. Посів моркви, цибулі теж вийдемо раніше в поля, якщо земля просохне, тому що у нас усе вже готове, грядки з осені готові, внесені добрива, ми готові до сівби.
Відразу після капусти у ці касети посіють солодкий перець, редис, кабачок, огірки та томати. Загалом у сільгоспфірми 600 гектарів землі. Більше 200 займають овочі, решта – пшениця, горох. Цього року планують висадити кукурузу та гарбузи. Усі 600 гектарів з поливом. Минулого року завдяки пільговому кредиту із фонду Держрезерву фермери придбали 5 меліоративних систем. Бендери – міський стадіон. На першому поверсі тренажерний зал. Його відкрили за дорученням президента. Нині тут займаються легкоатлети та борці. Раніше вони не мали свого тренажерного залу. Кілька старих снарядів для розминки стояли просто у спортзалі.
Детей около 300.
Дітей дуже багато, близько 300, коли на килимі групи половина загальною фізичною підготовкою займаються. Всіх розмістити тут нема де. Вони постійно чекають на свою чергу. Тренування доводиться постійно розтягувати. Займаються діти на якомусь тренажері, а тут тренування йде. Вони відволікалися, дивилися один на одного, постійно доводилося робити зауваження.
Тепер тренуватися легше, розповідає Вікторія Гергіліжіо. Їй 16, половину з них займається самбо та дзюдо. Переможниця багатьох юнацьких змагань. Цього року привезла бронзу з чемпіонату Молдови із дзюдо серед дорослих.
Здесь лучше то, что здесь.
Тут краще, тому що простору більше, багато тренажерів, які допомагають добре розвиватися, робити силові навантаження. Звичайно, краще, набагато краще.
Нові тренажери оцінили інші спортсмени.
Это тренажер.
Цей тренажер розвиває спину, руки, допомагає рукам ставати ще сильнішими, щоб краще виривати захват під час поєдинку. Ці тренажери якісніші, ніж у нас в спортзалі.
На нові тренажери місто витратило 170 тисяч рублів із фонду соціального розвитку.
Эти тренажеры.
Ці тренажери, вони справді гарної якості, і зараз цей зал користується популярністю серед двох шкіл. Тобто загальна фізична підготовка наших вихованців зараз на рівні.
Тренажерний зал не пустує. 700 осіб займаються позмінно. Тренування у борців та легкоатлетів 6 днів на тиждень. Кожне по годині.
Сторінками дитинства жіночий хор Придністровського державного інституту мистецтв дав концерт у Палаці Республіки. У програмі твори на вірші Корнія Чуковського, Михайла Садовського та Юрія Парфьонова.
Хочется, чтобы люди вспомнили.
Хочеться, аби люди пам'ятали про щось хороше, світле і забули трохи про проблеми, тому концерт такої легкої та дитячої музики. Я думаю, для хору це важливий захід, їм приємно вийти на таку сцену, показати, чому вони навчилися, бо у хорі співають лише студенти, і для них це дуже цікаво.
Артисти виконували композиції на дитячі вірші в обробці російських композиторів. У такому складі виступають вперше.
Перед самым выходом на
Перед самим виходом насправді відчувалося хвилювання, незважаючи на те, що ми цю програму проганяли багато разів. А зараз просто радість на душі, бо люди отримали радісні емоції, поринули у дитинство і, сподіваюся, щасливі, як і ми.
Масса положительных.
Маса позитивних емоцій, маса задоволення, дякую. Муха шикарна, але пори року теж дуже яскрава, чудова просто. На Мерцішор потрібно все-таки виходити. У мене це перший вихід цього сезону, дуже вдалий.
Наступний концерт у Палаці Республіки відбудеться 8 березня. Придністровський державний симфонічний оркестр на сцену вийде двічі – о 15 та о 18 годині. Перший концерт дасть разом із оперним співаком з Італії Рікардо Марінелло. Квитки ще є, їх можна купити на сайті «Білет ПМР». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.